Друзі, мої вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні будемо говорити про задоволення під час ракетних масованих атак, яке відчувають дуже багато українців. Що це за такий психологічний феномен? І давайте розбиратися. Але, друзі мої, ви дивіться, ви мені пишете в особисті, де я пропала, чи я працюю. Дивіться, я й пропала, тому що я дуже багато зараз працюю. На жаль, на зйомку роликів не вистачає часу, але я буду намагатися виправлятися. Тому, друзі, давайте все ж таки поговоримо, що це за феномен, коли ми бачимо, що масовані атаки, летять ракети, перша, друга, третя хвиля, а нам від цього так весело. Значить, дивіться, в кого є, наприклад, схильність до депресивних станів, безумовно, війна ці речі вона посилює. А що таке депресія? Депресія – це відсутність сил, енергії, нічого не цікаво, втома і так далі. І от дивіться, коли ми стикаємося з такою проблемою, як виживання, в будь-якому разі наша психіка видає нам певні ресурси, які в неї є, ці енергії, яку чомусь вона десь накопичує, десь стримує, але не дає нам для життя, для розвитку. Але це вже питання саме до депресії, до лікування і так далі. І оце час, коли людині потрібно все ж таки виживати, психіка знімає певні блоки і така бабах цю енергію. Да? І тому в цей час, дивіться, летять ракети, щось там вибухає, а людина відчуває якийсь підйом енергії, їй хочеться щось робити, вона стає дуже активною, переробляє купу домашніх справ, справ на роботі. І потім, як тільки закінчується ця масована атака, знову безпека, і психіка розуміє, ага, все, ми більш-менш в такій уже, да, відносно безпечній ситуації, тому можна знову провалювати людину в депресивне болото і все. І тому речі, да, такі якихось веселощів, активності, бадьорості, дуже часто ми спостерігаємо в людей, схильних до депресивних станів. І, наприклад, люди з таким соромом можуть так тихенечко зізнаватися своєму психологу чи терапевту про те, що, ви знаєте, розуміючи, дивіться, сам інтерпретуючи це те, що у людей біда, горе, смерті, розрухи, а людині від цього весело. Дивіться, насправді вам весело не від того, що в когось біда, розруха, горе, смерть і так далі. Вам весело від того, що вам психіка видає такий певний адреналіновий антидепресант, і на кінець-то, хоча б в таких обставинах ви можете відчувати себе живим чи живою. Так? От саме пояснюється так цей феномен.
Далі, друзі мої, у кого, наприклад, схильність до тривоги, хто дуже тривожний, також може відчувати певне задоволення від ракетних обстрілів і, знаєте, саме відчувати його як спокій. Спокій. І, наприклад, оце зараз у мене така штука. Дивіться, ніхто не застрахований. Я, наприклад, коли сиджу там в безпечному відносно місці, так, там в коридорчику, де немає вікон, стекол і так далі, я можу собі спокійно читати книгу, так, щось там вивчати англійську, працювати за комп'ютером. Дивіться, чому? Поясню, як це працює. Значить, оскільки нас уже РФ привчила до певної системи цих обстрілів, так, ми знаємо, що раз на 10 днів, раз на 2 тижні, от щось таке масоване і буде. То дивіться, от розуміючи, що ось воно, да, зараз оце ми там декілька годин цієї сирени, там 3-5 годин зараз ми пересидимо, а потім у нас є, люди добрі, як мінімум тиждень, да, так, в принципі, якось так видихнути. Да? І оце те, що як таке передчуття більш-менш теж відносно спокійного часу заспокоює саме тривожних людей. От дивіться, отакий феномен, наприклад, спостерігався і спостерігається у тих людей, які постійно, які подвергались, над якими знущалися, наприклад, такі маніакальні особистості. От, наприклад, мені розказували ж мої клієнтки, наприклад, у яких там, наприклад, татусі чи відчими їх гвалтували, да, чи, наприклад, приходили п'яними і влаштовували там вдома якісь кардебалети. Так, дивіться, от, наприклад, клієнтка мені розповідає, каже, от папко приходить п'яний, а я навпаки його провокувала. Для чого? Каже, я от уже його чекала, виходила йому на зустріч, да, якось провокувала на агресію, на насилля. І вона мені каже, я не розумію, чому так відбувалося. І коли ми починали з нею розбиратися, ми приходили до того, що оце очікування, да, оцього акту насилля, воно, оце передчуття, оце, да, очікування, воно більш таке тяжке, марудне, таке засмоктуюче в себе, таке болото, да, що вже хотілося пошвидше це пережити, да, щоб уже заспокоїтися і можна було йти займатися своїми справами. Тобто в основі оцього явища все-таки оце відчуття і розуміння невідворотності цієї події. Як би я не намагалася цього уникнути, Я не можу це зробити. Як би я не ховалася від оцієї ракети, да, якщо вона от поцілить уже в мій будинок, то тут уже ховайся і не ховайся, дві стіни, підвал і так далі. Так? Тобто, як від оцього татуся, да, п'яного маньяка, як ти від нього не ховайся, все одно оцей акт насилля, він рано чи пізно так і буде. Так нехай він уже відбудеться рано, щоб якщо я переживу це, я вже до ті певний час можу жити спокійно, а не в очікуванні цього. Так? Тобто, якщо я знаю, що ось був 3 дні назад оцей масований обстріл, тоді я ще протягом тижня можу, наприклад, спокійно щось планувати, кудись виїжджати, більш-менш не переживати, наприклад, якщо мені потрібно буде десь виїхати до магазину, то там залишити своїх дітей вдома чи відпустити десь на прогулянку дітей і так далі. Тобто, розумієте, так, про що я говорю, що після цього буде певний спокійний час, там, де можна не тривожитися і не переживати. Так, звичайно, в когось це відбувається досить індивідуально. Ну, наприклад, тут може також дійсно працювати такий контраст, що, ну, це все ж таки, да, туди більше про депресію, що коли я бачу це, що у людей відбувається таке жахіття, а у мене все спокійно, я так думаю, Господи, слава тобі, що у мене все спокійно. Да? І тоді отаке відчуття таке, фух, починаєш цінувати якісь дрібниці, які ти до цього не цінував, не звертав на них увагу, такі речі там, да, як там тепло, світло, а в нас світло не вимикають, да, уже, наприклад, 3 дні, яке щастя, так, а ми можемо сходити до магазину, яке щастя, а в нас вікна цілі, так, будинок отак затремтів, але вікна лишилися цілі. Тобто ми можемо, дивіться, тоді повертатися в життя тут і зараз, на моменті. Мені тоді приносить все задоволення, наявність води у водопроводі, наявність, що горять лампи, так, що ми можемо щось приготувати, купити і так далі. Отже, друзі мої, я чекаю на ваші нові запитання. Я всіх вас запрошую на свої індивідуальні консультації. Я зараз працюю онлайн. І, до речі, знаєте, що ще я забула сказати? Отакі феномени можуть же відчувати не лише ті люди, які тут і зараз живуть в Україні і знаходяться постійно у вічній небезпеці. У такий стан переживають точно так само, а можливо і глибше, ті люди, які виїхали. Тобто, якщо ви зараз за кордоном і ви відчуваєте це саме, то це теж норма.
Не думайте, що ви якісь там з'їхали з глузду. Отже, друзі мої, я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації. Пишіть мені в особисті, всі мої контакти під відео в описі в першому коментарі. Чекаю ваші коментарі, ваші запитання в коментарях. Не прощаємося, до нових зустрічей.